Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, коментуючи результати переговорів української та американської делегацій в Саудівській Аравії, відзначив значний прорив у відносинах між Києвом і Вашингтоном. Sky News нас про це інформує. Тепер нам усім потрібно подвоїти наші зусилля, щоб якнайшвидше досягти тривалого і безпечного миру. Як заявили американська та українська делегації, м'яч тепер на російській половині поля. Росія також повинна погодитися на припинення вогню і припинення бойових дій, додав він. Президент Європейської ради Антоніу Кошта та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн привітали новини з Джидди про українсько-американські переговори, включаючи пропозицію щодо припинення вогню, відновлення американської допомоги та обміну розвідданими. Це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні, написав Кошта в мережі Ікс. У паралельній заяві, яку в мережі Ікс розмістила наша добра подруга Урсула фон дер Ляєн, мовиться, що м'яч зараз на боці Росії і що Є С готовий долучитися в майбутньому до обговорення миру в Україні. Є С готовий повною мірою зіграти свою роль разом зі своїми партнерами в майбутніх мирних переговорах, написала фон дер Ляєн в мережі Ікс. Президент Франції Еммануель Макрон у вівторок також привітав пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню, з якою погодилася Україна, і наголосив: тепер Росія повинна припинити бойові дії. Бачите, тепер весь світ, хто бачив, не бачив, хто давно розумів, бачить, що дійсно тепер, як пише і Макрон, м'яч явно на боці Росії, заявив він в соцмережі Ікс і додав, що очікує, домовленості про мир буде підкріплено надійними гарантіями безпеки, а Франція та її партнери залишаються відданими міцному та тривалому миру, підкріпленому надійними гарантіями безпеки для України. І нагадаю, що ці гарантії безпеки та участь європейських миротворців напередодні саме в Парижі обговорювали в рамках оборонного підсилення Євросоюзу та України представники майже всіх тридцяти двох країн-членів НАТО. Там не було Сполучених Штатів, Європа вчиться бути самостійною. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, добра подруга і наша, і Трампа, також вітає результати переговорів між США та Україною. Про це повідомляє офіційний сайт італійського уряду. Цитую, прем'єр-міністр Джорджія Мелоні вітає результати переговорів, що відбулися в Джидді між США та Україною, з особливим наголосом на запропонованому тридцятиденному припиненні вогню та відновленні американської допомоги Києву. Італія повністю підтримує зусилля Сполучених Штатів під керівництвом президента Трампа, <laughs> теж згадала, спрямовані на досягнення справедливого миру, який забезпечить довгострокову безпеку України. Рішення тепер за Росію, цитує Мелоні урядовий вебсайт. Кая Каллас теж тут теж вітає. Верховна представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас від імені всього Європейського Союзу привітала спільну заяву України та США за підсумками переговорів в Саудівській Аравії. Є С заявляє про свою готовність активно долучитися до подальших мирних ініціатив. Про це йдеться в заяві Каллас, опублікованій на сайті Європейської ради на одинадцятого березня. В документі Каллас зазначає, що Європейський Союз готовий відігравати свою повну роль у підтримці майбутніх кроків разом з Україною, Сполученими Штатами та іншими партнерами. Мета Європейського Союзу – підтримати Україну в досягненні всеосяжного, справедливого і тривалого миру, заснованого на принципах Статуту ООН і міжнародного права.
Пропозиція про припинення вогню, якщо вона буде прийнята Росією, може стати важливим кроком в цьому напрямку. Тепер Росія має продемонструвати свою готовність до досягнення миру, йдеться в заяві. До речі, є заяви і про те, що угода про корисні копалини теж обговорювалася в Джидді і буде підписана тоді, коли американські партнери <clears throat> вважатимуть це зручним. Про це говорить очільник Офісу президента України Андрій Єрмак. Зокрема, Єрмак заявив, що угода між Україною та США щодо видобутку корисних копалин буде підписана, коли американські партнери вважатимуть це зручним. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Проєкт цього документа затверджений українським урядом. Визначені люди, які мають його підписати. Що стосується американської сторони, коли наші партнери вважатимуть це зручним, то ця угода буде підписана. Також очільник Офісу додав, що проєкт документа – це рамкова угода і що далі буде робота над більш детальним документом. Сполучені Штати мають озброїти українців до зубів. Путіну передали погрозу Саудівської Аравії, пишуть про це західні медіа. За словами полковника Тіма Колінса, це не буде ідеальний мир, але вбивства і смерть припиняться. Після перемовин між українською та американською делегаціями в Саудівській Аравії буде зроблена заява про те, що Україна погодилась на тридцятиденне припинення вогню, а США відновить поставки зброї та розвідданими. І це є своєрідною погрозою російській стороні. Про це говорить полковник Тім Колінс. Адресна погроза для росіян звучить так: погодьтеся на припинення вогню, або США озброять українців до зубів, і ви програєте. Я сумніваюся, що Володимир Путін зараз так широко посміхається, як раніше, говорить про це Колінс. За його словами, президент США Дональд Трамп прагне отримати Нобелівську премію миру, тому мир в Україні, схоже, буде досягнутий. Це не буде ідеальний мир, але вбивства і смерть припиняться, наголосив Колінс. Він також підкреслив, що, укладаючи ці мирні угоди, Трамп вкотре порушив норму, залучивши до цього процесу спадкоємного принца Мухаммеда бін Салмана.